Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів юдеїв: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки їли і померли. А хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо урочистість Пресвятих тіла і крові Христових, урочистість, з якою у нас може бути пов'язано насправді дуже багато різноманітних спогадів, можливо, в когось навіть із дитинства, коли брали участь в якихось великих і людних, публічних процесіях Божого тіла по місту чи по селі, хто де жив, де була така процесія. Пригадую про це сьогодні, тому що зараз цих процесій є менше, або вони набагато коротші, не такі урочисті, не такі людні. І це вже триває добрих, як мінімум, роки зо три або навіть і чотири, тому що так, то була пандемія, були заборонені людні зібрання, то вже маємо друге Боже тіло такої повномасштабної війни, де також заборонені якісь такі великі процесії, навіть якщо є при парафіях, то десь або навколо храму, або десь зовсім-зовсім мало. І тому я так пригадую про цю якусь таку певну нотку ностальгії чи пригадування з того, як це було десь там в дитинстві. Спробуйте пригадати, коли ви вперше брали участь, якщо брали, звісно, на такій процесії, коли ви відчули, що це відбувається не лише в самій парафії, біля самого храму, але коли виходилося десь на загал до більшої кількості людей. Я собі пригадую, коли ще був, не знаю, можливо, мені яких років з 10 було. І для мене це була насправді дуже велика честь, коли вся наша парафія, ну так, добрих кілька тисяч людей пішло, коли всі хоругви, дзвоники, ну і потім, звісно, міністранти, я був міністрантом, коли і кадило, і всі інші активності, які треба зробити хлопчакам, біля яких, ну, насправді досить цікаво, весело. Ну і ці всі хлопчики, які є в міністрантах, почувають себе дуже відповідальними, там хтось якусь хоругву несе, хтось дзвоника, хтось когось має підмінити, а хтось і читання читає. Ну, словом, це все дуже важливо, цікаво, почесно, хвилююче. Ну, але також це вже відбувалося по вулицях нашого містечка, коли бачило це дуже багато людей, люди зупинялися, дивилися, слухали трошки, так прислухалися. Ну, і це відчуття неможливо ні з чим іншим якось сплутати, відчуття такої певної гордості за те, що віруючі люди мають таку можливість вийти до всіх інших людей, які, можливо, в цей недільний день, можливо, і йдуть десь на якусь там свою службу, але, скоріше всього, це не так. І, напевно, ось цей момент маніфестації своєї віри під час процесії Божого тіла є дуже важливим. Ті з вас, хто <clears throat> слідкують за Кредо, можливо, від тієї пори, коли ми зробили інтернет-сайт, а це 2009 рік, то ми від самих початків, самі-самі перші публікації, це одна з таких перших публікацій, це була Євхаристійна процесія вулицями Нью-Йорка.
Коли відбувався такий своєрідний контраст серед будинків, які сягають в небо, ну так і називаються ті будинки, хмарочоси, де є лише скло, бетон, метал, все блистить, все таке неймовірне, футуристичне, цікаве. І тут йде процесія, якій вже під 1000 років, тому що євхаристійні процесії виходять саме з часів середньовіччя, а конкретно євхаристійна процесія на Боже тіло і взагалі ця урочистість Божого тіла походить конкретно з 13 століття. І ось це відео, і потім всі інші якісь публікації, які були чи є у нас на Кредо регулярно кожного року, про такі речі публікуємо з різних країн світу, щоб показати, що є різні традиції, є різні звичаї. Важливі дуже звичаї, ну хоча б ця традиція розкладання квіткових композицій, по якій проходиться ця сама євхаристійна процесія, пізніше ну, топчеться ці квіти, які розкладалися там годинами чи кілька добрих днів розкладалися різноманітні візерунки, надзвичайно гарні. Вони просто-напросто топчуться, вони знищуються, але тут підкреслюється сенс цієї євхаристійної процесії, що це щось важливе. Ми хочемо підкреслити, наскільки це має велике значення. Ну або навіть в наших краях, як прийнято, коли йдуть дівчатка в віночках з такими кошиками різних квітів, пелюсток, і коли підкидають на цій самій процесії, підкреслюється, що це зараз відбувається щось важливе, чому ми хочемо віддати свою повагу. І я думаю, що ці речі надзвичайно педагогічні і важливі. Ну, звісно, будемо сподіватися, що якомога швидше закінчиться війна. Дай Боже, щоб на наступний рік ми вже могли всі брати участь в цих євхаристійних процесіях не тільки навколо своїх храмів, але й також по своїх містах, селах, всюди, де живемо. Дай Боже до цього, звісно, дожити і цього дочекатися. Але тепер, згадуючи про саму традицію, подивімося, чому ж ми це робимо, навіщо нам взагалі це потрібно. Причин є насправді багато. З одного боку, <clears throat> ця причина, про яку я вже згадав, це ця сама маніфестація, тобто представлення віри, вона дуже важлива, тому що особливо для нас з вами, для людей, які жили в тоталітарному суспільстві, і які зараз живуть з цією ментальністю тоталітарного суспільства, хоч його вже якби немає, але ця ментальність залишилася.
Дуже багато людей за Радянського Союзу боялися, тому що були переслідувані десь там на роботі, з роботи звільняли, висміювали, пальцями тикали. І люди соромилися десь там зізнатися, що вони християни, католики. Люди соромилися десь там показатися, що десь там йдуть до храму. І тому ця маніфестація має дуже важливе значення. Тут хотів би також пригадати ось такі процесії, які були в Городку, де є наша семінарія. Сьогодні семінарист, ви його чули, читання читав, псалом співав. То там, я не знаю, як зараз ця процесія виглядає, скільки вона кілометрів, але тоді, коли ми були, <laughs> за тих часів, як ми були семінаристами, то кілометраж там вибирали такий дуже, я би сказав, спортивний. Тобто там було добре навколо міста, там з одного боку, потім з іншого, то через Мархлівку, то там ще з іншого боку. Чисто по кілометрах це тривало дуже довго і дуже багато часу це займало. І відчуття теж цієї процесії, наприклад, в тому ж Городку було трішки іншим, тому що там дуже багато людей ходять до храму, і там це вже відчувалося якось теж трішки інакше. І тут я би хотів, щоб ми з вами залишилися трішки на цьому моменті, на цій тезі про маніфестацію саме віри. Не можу вам про це не розказати, про це не поділитися. Багато хто з вас позавчора дивилися трансляцію, яка в нас була на CREDO 24. Була також на Фейсбуці нашому, можете зайти собі переглянути, хто не дивився, з бодай же 10-11 години по десь пів на п'яту годину з перервою. Була трансляція саміту у Києві, в якому взяло участь дуже багато різних людей. Це були і українські політики, це були пролайф-активісти, це були депутати і місцеві Верховної Ради, але також були іноземні гості, деякі з них були особисто. Що цікаво, що про цих гостей ми на сайті писали в перші дні повномасштабної війни. Один з американських волонтерів, який приганяв в Україну автомобілі для того, щоб вивозити поранених, його було в перші ж дні обстріляно. Ну і ця публікація в нас на Кредо є. Хто читав публікації в той сам день, в п'ятницю, там були гіперлінки, можна було собі перейти, прочитати на цю тему. Були люди з-за кордону, які з нами єдналися саме через інтернет-зв'язок. Вони були виведені на такий величезний екран.
Був чоловік, який займався розслідуванням мафійних структур, які займаються торгівлею людьми, торгівлею дітьми в секс-рабство, в публічні будинки, коли українських дітей вивозили за кордон немовби для евакуації, а насправді їх ловили і віддавали в такі борделі. Це абсолютно жахливі і страшні речі, можете про це собі ще більше там довідатися. Був спічрайтер, той, який промови пише в Білий дім в Сполучені Штати Америки. Був теж актор, який грає в фільмах, але який часто говорить про свою віру і представлення віри. І моє таке особисте спостереження, от я пам'ятаю, сидів з товаришем, і я йому кажу: слухай, подивися, в нього на шиї розарій. Він каже: та ні, я не бачу, якби не видно. І потім ми далі, цей промовець, якраз він говорив там з трибуни, говорить, говорить і каже: ось тут я ношу мій розарій в себе на шиї, щоб всі бачили, що от я от католик, я віруючий. І це було так дуже цікаво сказано. Потім той самий актор, який розповідав про різні речі стосовно віри, стосовно оборони віри <clears throat> в наш час, протидії ЛГБТ-ідеології. І він в той момент каже, що я за Україну молюся кожен день розарій. Так тримаю в кулаці, знаєте, як в нас на заставці на розарій, тоді, коли починається розарій о 20-й годині у нас на Кредо, то так само в тій самій конфігурації так само показано. І він там показує той свій розарій, що я за Україну молюся кожен день. І в такі моменти стає дуже радісно, в такі моменти стає, ну, охоплює якась така велика радість за те, що незалежно, де є католицька церква, чи вона буде в Україні, чи вона буде в Польщі, чи вона буде в Сполучених Штатах. Це люди, які об'єднані спільним баченням, спільними цінностями, спільною боротьбою, спільним обстоюванням цих самих цінностей, і це надзвичайно сильно тішить. Але тут важливий ось цей момент маніфестації, що я представляю. Я кажу, так, я віруюча людина. Так, оскільки я віруюча людина, то я під це підлаштовується мій стиль життя, мої погляди, що я щось роблю, а і чогось не роблю, щось я підтримую, а чогось я не підтримую, оскільки я віруюча людина. І ці речі є такими певними маркерами, коли ми розуміємо, ага, тут є свій, а тут є чужий. Це людина, якій можна довіряти, а це людина, до якої потрібно ставитися обережно, або яку краще обходити десятою дорогою. І ці речі є дуже важливими. Для нас з вами, для людей, які жили ще в тоталітарний час за Радянського Союзу, можливо, це ще так не до кінця помічається і прослідковується, тому що В нас дуже часто повторювалося, наприклад, якщо в нас якась публічна персона, не знаю, якийсь актор, співак чи політик, десь там тільки кашляне, заікнеться за віру, його одразу задьобують. Кажуть, все, віра від'єднана від держави. Це означає, що означає? Що якщо ти маєш свої релігійні погляди, ти повинен з ними сидіти тихенько і нікому про це не казати. Це має бути твоя особиста справа. Ти не можеш про це нікому нічого казати. Дивіться, як виглядає ця диявольська схема. Тобто, в святого Павла ми читаємо, що прийде такий час, коли люди будуть пишатися тим, чого мали би соромитися. І зараз саме це відбувається. Коли нам намагаються так, ну, не тільки втокмачити, але продовжити це втокмачування, яке було ще за радянського часу, пізніше перші роки незалежності, що віра – це тільки особиста справа. Про віру не можна публічно говорити, що це має бути тільки чимось твоїм. Але натомість, якщо це є якийсь гріх, якась грішна поведінка, то ні, про це потрібно говорити відверто, цим потрібно пишатися. Це має бути от саме це слово пишання, гордість, потрібно пишатися гріхом. І сьогодні саме живемо в такий час, коли потрібно обстоювати свої цінності і про них чітко, ясно заявляти, казати: ні, я обстоюю це, мені подобається це. Тому велике на мене враження справив саме цей саміт, і в тому числі те, як ми представляємо інформацію зі всього католицького світу, всієї земної кулі, різних публічних персон, відомих, впливових, які часом кажуть про свою віру. І ми пишемо про цих людей саме для того, щоб кожен католик, який читає Кредо, міг зрозуміти, що я є частинкою цієї самої спільноти. Моїх однодумців, які обстоюють віру, які моляться тим самим розарієм, як і я, які ходять в такі самі процесії, як і я, які приймають причастя так само, як і я. Ну і так, це про цю маніфестацію. Інша річ, про яку хотілося би сказати, це важливість адорації. Одне з таких незвичайних місць адорації, де мені приходилося бути, це аеропорт Шопена в Варшаві, де є каплиця. Це дуже зручно для священиків, там головне домовитися з тим капеланом чи відповідальним. Я особисто служби там не служив, але от на адорацію туди заходив. Там можна відслужити літургію, коли хтось десь там подорожує, ну, наприклад, з групою також є якийсь там виїзд чи щось таке, то можна, дай Боже, дожити до таких мирних часів, щоб можна було собі вільно подорожувати.
Але саме ось цей момент адорації, коли людина десь там спішить, кудись там летить, ну але теж між, наприклад, якимись там пересадками чи щось таке, людина має час просто зайти і помолитися наспокійно. І оце саме відчуття такого спокою і умиротворення в присутності пресвятих дарів. В незвичному місці, в аеропорті. Але є молитва, є така можливість, є така опція, так, і людина приходить і користається такою опцією. Це прекрасно. Вчора був такий з'їзд у Бердичеві католиків-журналістів. Зібралися журналісти з Харкова по Мукачево, з'їхалися різні, різні журналісти наші католицькі. І коли ми спілкувалися саме про молитву, вже після самої молитви, після самої зустрічі, то одна з учасниць сказала, що так важливо було помолитися собі в тиші. В тиші, щоб десь там трамвай не заважав, не гупав, щоб ніякого шуму транспорту не було, щоб десь там діти не шуміли, щоб можна було спокійно собі помолитися. І я так дивлюся, що от слухайте, ну <laughs> справді, яка це важлива цінність, і як важливо, що хтось для себе цю цінність бачить. Ну, для мене це якось так, не знаю, зачепило мене заживе, того, що це цінність велика. В нас натомість на Кредо, ну, ясно, що якщо ви молитеся перед екраном там, телевізора, комп'ютера, планшета, телефона, то ясно, що, можливо, не до кінця та сама атмосфера, ну, але ми маємо цей скарб, коли кожного вечора є виставлення, і ми можемо спокійно собі цей час присвятити на цю молитву, хтось довше, хтось коротше, але важливо, що є така можливість, і людина може прийти, може помолитися, може послухати. І може під час цієї молитви багато чого сказати і багато чого почути. Це речі надзвичайно цінні. Наступна річ, про яку сьогодні би хотів сказати, пригадати, це те, що Ісус дуже багато часу присвятив на те, щоб переконати своїх слухачів в тому, що Євхаристія – це цінність, що це важливо. В нього був такий момент, коли він після розмноження хлібів, тоді, коли було найбільше людей, найбільше слухачів, він сказав, що хто буде їсти цей хліб, той не помре, бо цей хліб, який ви їли, він не на вічне життя. І тут така невеличка алюзія до Ісус відкликається саме до пустелі, як воно було під час пустелі, коли виходили з Єгипту, як в літургії слова сьогоднішній було сказано про те, що там йшли по пустелі, їли манну і пили воду, але все рівно вони померли. Ісус до цього так само відкликається. І коли ми з вами зараз теж про це чуємо, то не можна не відкликатися до того, що відбулося кілька днів тому, до цієї страшної трагедії з Каховською дамбою, яку росіяни підірвали, чим знищили дуже багато територій, життів. І про ці кадри, ну, я не можу вже кілька днів перестати думати, коли бідна жінка з дітьми на даху свого будинку, здається, в Олешках, ховається, а їй дроном передають воду. Тому що, ну, людина просто не має ковтка води. А не може людина не пити. Не їсти кілька днів ще можна потерпіти, а от не пити не можна, людина не притомніє. І тут в цей момент стає зрозумілим, що от наскільки важливо, щоб людина мала що їсти і що пити. Є що їсти, є що пити, як люди десь там колись казали, а ми, можливо, в дитинстві не розуміли. Ну, там є що пити, ну, подумаєш, велика біда. Ну, всюди є де пити, ну, от є криниця, є там вода. Ну, береш собі, п'єш, яка проблема? Ні, є проблема, бо не всі мають що пити. Ну, хоча б ці самі люди, яких зачепило цією трагедією. Сьогодні по наших храмах католицьких буде по всій Україні читатися звернення від нашого Карітасу Україна, від Карітасу Спес, Римо-католицького Карітасу, про те, що є збірка на воду, є збірка на павербанки, на інші речі, які потрібні людям, які постраждали. І ці збірки будуть проходити по парафіях, так що хто буде щось таке чути, то не будьте скупі, підтримайте, можливо, ну, не кожен має можливість поїхати десь там в Херсон, завести пляшку води. Ну, ціна такої подорожі буде дорожча за ту воду. Натомість передати там тих кілька гривень для того, щоб можна було купити і транспортувати туди воду, це вже буде щось важливе. Ціни на воду піднялися в найближчих містах, наприклад, я знаю, у Кривому Розі там за 5-літрову банку там 200 з чимось гривень в магазинах поставили ціну. Ну, в умовах дефіциту, але теж от на цей раз це слово спекуляція підходить, тому що це завищення ціни тоді, коли в людей є гостра потреба, ну, це вже не дуже морально. І тому вода привозиться з далеких усюд, звідки є така можливість привезти. То я думаю, що важливо пам'ятати про тих людей, які не мають що їсти, але й також не мають що пити. І в цей момент важливо пам'ятати, що, ну, дати комусь напитися, як Ісус про це казав, що хто навіть кухлик води дасть, той не втратить своєї нагороди. Але повернімося до цієї символіки, бо тут Ісус робить таку паралель між пустелею, через яку проходили євреї. Я проводжу цю паралель людей, які не мають що їсти і не мають що пити, до цього ефекту спраги і голоду. Коли людина відчуває, що, ну, якщо не поп'є, просто стане погано. Далі не зможе функціонувати, жити. І так само є з Євхаристією, що якщо не приймаю, не молюся, не єднаюся з Господом, ну, то втрачаю цю можливість жити, ну, вже більше не маю сил.
Можна з такого боку підійти для того, щоб краще розуміти цінність і сенс взагалі Євхаристії як такої. Сьогодні важливий день саме тим, що ми наново і вкотре пригадуємо, чим є Євхаристія. Хоча в проповідях, особливо в цю пору, з нагоди першого причастя, багато говориться про Євхаристію. Цьому приділяється насправді немало часу, немало уваги. Але й добре, тому що дуже важливо пам'ятати про цю схему, що я мушу постійно дбати про чистоту своєї душі, мушу сповідатися, робити добрий іспит совісті, гарно дбати про якість своєї сповіді, для того, щоб могти приймати причастя. А коли вже приймаю це причастя, єднаюся з Господом, то отримаю і прояснення, і отримаю силу для того, щоб те, що мені прояснилося, щоб я міг взагалі виконати. Нехай Господь, який дає нам сьогодні таке важливе свято, благословить, щоб ми могли цінно переживати прийняття причастя особисто. Амінь.